У столичному Жовтневому палаці вперше після п'ятнадцятирічної перерви відбувся осінній джазовий марафон. Музичний джазовий фестиваль є найбільшим в Україні. Виступити на сцені Жовтневого палацу захотіли тринадцять бендів.
Прекрасні музиканти, фантастичні виконавці, солісти, еліта українського джазу. Це не так часто буває на одній сцені.
Деякі з цих колективів виступали на осінньому джазовому марафоні ще на початку дев'яностих, коли фестиваль лише зароджувався.
Было очень приятно видеть тех музыкантов, которые двадцать лет назад участвовали в других марафонах. двадцать лет, и они в строю, и мало того, многие из них стали заслуженными.
Серед професійних джазменів яскраво виділявся наймолодший дует. Шестирічні киянки Олександра Попова та Ганна Зайченко підкорили сцену Жовтневого палацу виконанням пісні Елли Фіцджеральд.
A tisket, a tasket, a brown and yellow basket. I sent a letter to my mommy. On the way I dropped it. Я займаюся три роки. І я три роки, і плани на майбутнє: ми хочемо стати дуе- зірковим дуетом.
Окрім гідних виконавців, осінній джазовий марафон зібрав цілий зал вдячних слухачів. Серед них були як справжні експерти джазової музики, так і ті, хто відкрив для себе джаз вперше. Задоволеними залишились усі.
Я грав джаз в шістдесятих роках, коли він тільки тут з'являвся. Я бачив Еллінгтона живого.
У Жовтневому палаці вперше, саме на такому фестивалі.
Ну, дуже гарна музика, яка, яку я полюбляю, яка мені дає наснагу.
Підбиваючи підсумки фестивалю, організатори зійшлися на думці, що це був найкращий осінній джазовий марафон за всю його історію. І вже запросили справжніх поціновувачів джазової музики на фестиваль наступного року.